Доброго здоров'я, дорогі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Літо біжить семимильними кроками. І ось сьогодні вже третє серпня. Вчора було Іллі, а ми знаємо, як в народі кажуть, що по Іллі, то й по теплі. Ну як там природа розпорядиться, будемо бачити, але все ж таки настав крайній літній місяць. І ми сьогодні з чоловіком на одному із своїх городів, а я говорила, що у нас город в трьох місцях розташований. Отож на цьому городі у нас кожного своє завдання поставлене. Я хочу спробувати покопати сорти картоплі, подивитися, на що сподіватися при копці, а чоловік косить своїм агрегатом третій вже укіс люцерни. В нього це досить швидко виходить, так що докосить і буде мені допомагати збирати картоплю. А я розповім про те, який сорт де посаджено. Бо, правду сказати, бур'янами ми заросли страшенно, навіть, напевне, жодного року такого не було. Але знаєте, що йшли дощі, а так як у нас ця ділянка далеченько від хати, і їхати сюди, чи тим більше йти пішки, можливості у нас такої не було. Та навіть якби була, то ми б не дали змоги, не, не було б у нас, не вистачило б у нас натхнення, щоб боротися з цими бур'янами. Ну, вже як є, так є. Будемо копати скоро, бо тут багато сортів у нас ранньостиглих, то незабаром вже й потрібно буде копати. У сусіда вже от ячмінь дозрів, мав розум, засіяв ячмінь, змолотить, але теж проблема десь знайти комбайна, бо комбайни не хочуть йти на такі невеличкі ділянки, а більше йдуть на великі масиви, їм вигідніше так. Так що на таких невеличких ділянках також проблемно викосити якесь збіжжя. І я нічого в телефоні не бачу, бо сонце, але здається, що чоловік вже й викосив цю ділянку. Так що буде сохнути і буде ще трошки люцерни для наших кіз.
А картоплі тут на городі посаджено багатенько сортів. І ранні, і пару середніх, і пізні. І от починаю з рів'єри. Рів'єра ось така, як ви бачите, у відрі. Навіть жодного року не була вона у нас такою великою. Дуже гарна. Звичайно, всі ви, майже всі ви знаєте цей ранньостиглий сорт. Він популярний дуже і, звичайно, заслуговує на те, щоб його і надалі вирощувати на наших городах. Іншим сортом, а я садила білий і червоний, щоб не запутатися, являється сорт Джелі. Копала я по два корчі для порівняльної характеристики. Ось така вона, та Джелі. Джелі також дуже хвалять, кажуть, вона в мене тільки другий рік. Торік виписала я всього-навсього два кілограми. Як бачите, врожайність також непогана. Але ж кажуть, що вона не годиться для того, щоб варити з неї пюре. А для того тільки, щоб чіпси, щоб картопля фрі, має собі своє призначення. Вона також відноситься до ранньостиглих сортів. І зовсім не порадував мене сорт Крістіна. Ось такий якийсь пархатий. Подивіться, яку картоплину велику посадила. Чи це вона, може, схильна до того, щоб проростати в землю, тобто має вже вірусне якесь захворювання, чи не знаю. Ну, напевно, я буду її вибраковувати. Не знаю, яка вона на смак, бо я теж тільки в минулому році замовила два сорти, вона також відноситься до ранньостиглих, але з такою врожайністю то вже краще садити якісь інші сорти, а вони у мене є. А далі ось така у мене, не знаю назви, бо це нам фермер дав на пай по п'ять кілограм в минулому році. Сказати, що дуже велика врожайність, не скажу. Ну, така середня собі картопля. І не знаю назви. Казали мені знайомі, але я забулася, не записала. А це сорт Отолія. Минулого, позаминулого року вона була прекрасна картопля. А цього року ось такий шріт. Такою великою посадковою садили, а, як бачите, врожайність нікудишня. Вона середньостигла. І це Отолія, бо її таке трохи посаджено було, бо вона вже у нас років три, ми вже її встигли розмножити.
І це отолія, так що місцями вона краща, місцями слабша.
Бо вона так ходила, одна зійшла, друга не зійшла. Пізніх не копала.
Да, чоловік згадує, та ви й самі знаєте, що в нас цілий травень не було дощів, я говорила про це в своїх відеороликах. Так що, якщо яка вона вродила, то це ще й так, слава Богу, але ж деяка все ж таки виростала в таких самих умовах і вродила. А це також новий для нас сорт, який я в минулому році замовила два кілограми, торнадо. Він також відноситься до категорії ранньостиглих, якщо я не помиляюся. Ну, от ось така врожайність з двох корчів. Ну, не сказати також, що вона суперова, але, як кажуть, на безриб'ї, ще, напевно, я цей сорт залишу.
Тут ті ранні сорти, їх не треба стільки насаджувати. Остав собі один чи два сорти.
А це у нас, а це у нас тайфун, наш відомий і визнаний тайфун. Але також цього року похвалитися, як бачите, також не можна ним. Він і смачний на смак, хто має, то звичайно знає, і смачна, і зберігається до весни гарно. І нема в неї такого, щоб проростала в ґрунт, не заражена поки що вірусом, але врожайність цього року не дуже така висока. І це також тайфун. Ну, як бачите, де в якому місці. Де більше десь попало добрива, краще, де менше добрива, гірше.
Тут зовсім не було.
Добрива ми цього року не давали, бо добриво дуже дороге, а сподівалися на те, що в ґрунті залишилося, залишилась пожива з минулих років. І ось той самий тайфун. Десь попав в кращі умови і проявив себе своєї найкращої сторони. Так що навіть той самий сорт, але дай йому більше поживи, кращі умови, то він дасть і гарну віддачу. А це воля. Ось така гарна картопля. Чоловік вже кілька років їсть мені мозок і каже, що треба її подіти, а я не погоджуюсь, і таке ми її не збудемо. Бо вона кожен рік дає гарний врожай, іноді картоплини менші, іноді, іноді більші, але так, щоб не було врожаю, не було жодного року.
І нарешті гранада, пізньостиглий сорт. Ось така вона також у нас тільки другий рік, але, звичайно, будемо її тільки розмножувати. Бо, як бачите, сорт прекрасний. Також багато хто знайомий з цим сортом і вирощує його. Пізньостиглий сорт, смачна і високоврожайна. І вона ще бадилля в неї до цієї пори ще зелене. Так що, на відміну від ранньостиглих сортів, які вже потрібно копати, цю ще і копати рано, так що вона ще в серпні добавить врожайності. Ну і ще внизу у мене ще є сорт Сорея, але ж сьогодні не буду я копати її, бо чоловік каже, що вже нема куди картоплю збирати, бо вже назбирав повне велике відро.
Ну, я не маю що взяти. Піти по лободу.
Ну і ще у нас на інших городах. Ще на інших городах також є сорти. Вдома кіранда і орла ранньостиглі, їх вже пора викопати. І ще на одному із городів є ще Белароса, Балтік Роуз і ще щось не пам'ятаю що. Так що сортів багато, експериментувати є з чим і розповідати є про що. Так що будемо копати, будуть слідуючі розповіді. Кого цікавлять розповіді про сорти картоплі, слідкуйте.
Кажи, що будеш висилати сорти їм.
І, як я завжди кажу, будьте з нами. На цьому буду завершувати свій відеоролик. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, щоб працювати на наших городах, а хто на полях і на інших ділянках роботи, хто ще працює, то також успіхів йому в їхній праці і всього найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами і до зустрічі. Це, як я сказала, сусідський город засіяний ячменем. Всього вам найкращого.